Дякую, солоденько маєш?
Да, сейчас принесу, покажу, що воно буде.
Привіт, я Алла. Сьогодні я щойно приїхала в місто Чернівці. У мене тут захід, так кажучи, ми приїхали. І ходімо разом. Я це покажу. Я потім вже запитаю, чи можна знімати і викладати, звісно.
Колись тут курсували трамваї, але потім їх зняли, тому що дуже важко було вгору підніматися. Тут був радянський пам'ятник, його зняли рік тому.
Буду в Інстаграм.
Дубль два.
Ні, це в Ютуб буде. А куди ти пішла?
Добрий день, вітаємо вас. А вони кажуть, ми вам подаруємо.
Я спочатку знімаю, а потім питаю, чи можна викладати.
Ідея зробити ряд майстер-класів, щоб реанімувати кіношколу, свій проект з підлітками, з дорослими. І оскільки я працюю в цьому кіновідділі, він займається популяризацією, розвитком кіномистецтва на Буковині. І у нас задача людей просвіщати про кіно. Ми зробили кінохаб, це кіноклуб, де ми дивимось артхаусне українське кіно, спілкуємось про нього і робимо заходи різні.
Так а як вийшло, що я перша буду в цьому всьому?
А перша в цьому просторі, тому що ми зробили от ремонт, Іван Іванович Бутняк <laughs> покрасив нам стіни, меценати, <laughs> наші меценати.
І ми там ще нічого не робили. Ну, ти побачиш той простір, там якби дві кімнатки. Ця перша кімнатка, вона, ми так називаємо, типу, музей кіно, ну, кабінет в стилі кіно. І ми там ще нічого не робили. Ну, нічого. От ти перша людина. Вчора я попросила двох чоловіків покласти столи уже, і там уже стало схоже на простір, в якому щось може відбуватися, бо до того моменту там були якісь страшні сині стіни, радянська люстра, сум, холод. Саме цікаве, що оцей листопад, грудень, січень вимикали світло, а там не було опалення, світла не було. Я не знаю, як ми щось робили там, знаєш. І ця думка гріла, що от буде весна, ми почнемо <laughs> щось робити. І потім я побачила, ну, по-перше, мені тема анімації дуже близька, оживлення неживого. І мені дуже відгукується те, що ти робиш, воно мені якось зараз важливо і цінно, бо це як і терапія для людей. Люди збираються, об'єднуються і разом творять щось. Плюс почула про Марію Примаченко, про відновлення музею. І думаю, так треба це зробити з Аллою. І ну, от ти перша людина, яка буде відкривати якби цей творчий простір, виходить. Саме в тій кімнаті, там ще не було нікого. Ти як правильно сказати?
Як котик, якого запускають першим.
<laughs> Як котик, да. От, так що я дуже щаслива і вдячна за те, що ти відгукнулася, так все легко, швидко, що я аж ще столів не стоять, столи в мене паніка, боже, Алла приїжджає, столів нема. Тут вбивають ці похорони, війна, думаю, і ці майстер-класи, все, знаєш. Типу, оці качелі теж накривають натхнення, а потім апатія, що а там нахуя це все треба, знаєш. Прокачую якісь нові скіли для мене.
Та в тебе є хвилина розказати про особливий арт-пікнік.
Арт-пікнік. У мене, да, була така мрія зробити арт-пікнік, потім ми познайомилися з громадською організацією «Особливі серед нас», ми з ними працювали, і я якби створила таку концепцію свято життя, <laughs> щоб люди більше бачили таких людей, що вони є. І у нас там був особливий бар, хлопці наливали з особливостями і продавали лимонад. Ну, батьки допомагали.
Оформлення робили молоді юні художники з нашої міської художньої школи, де місце проведення ми домовилися за парк міський на природі. Були різні локації. Була каністерапія, чи кінотерапія.
На конях, коли вони їздили?
Боже, дивись, в мене все повилітало з голови. Пройшло 3 роки. Нема. Пам'яті нема зараз. Ну, це все було дуже поділено на зони.
Я вже допомагаю, вже зараз буду допомагати. Я вже цей.
Да, конечно.
Наявність психолога на таких фільмах — це, напевно, класно.
Ну, чекай, бо я це боляче. Зараз, зараз.
Всі деталі.
Да, конечно. Це натяк, що
Я хочу. Треба було раніше виходити. Мама, піднімай ногу.
буде що згадати, не буде що дітям розказати.
Да.
А ще тут, виявляється, воду можна пити з крану. Я, як ти знаєш, чиновник, який має довести, що воду можна пити з крану.
Ревізор.
Ревізор.
Ревізор з Бердянська.
Експертка з чистої води <laughs> з Бердянська.
Ревізор, експертка. Тренерка.
Оце суп. А оце що?
Грибне. Це кулеша. Кулеша або мамалига.
Сідай, сідай.
Кукурудзяна така кашка.
А що вона на столі з супом робить?
Ну, у нас <clears throat> їдять так або з борщем, типу замість хліба. Її можна, ну, ложечкою або пальцями брати. І це дуже смачно нам. Не знаю, як буде
Нам це де?
нашій сім'ї, родині. <clears throat> Не знаю, чи буде смакувати Аллі Мельничук з Бердянська.
Ну це прям в Чернівцях?
Це притаманно Буковині, районам нашим, румуномовним <clears throat> селам, до речі, Одещина, там теж так їдять. Гуцулів зі шкварками роблять банош.
Знайомтесь, оце мамалига. Вона замість хліба йде до супу.
І плавали голяка.
Оце не пам'ятаю.
Як не пам'ятаєш, жінко, боже, ж ми плавали з тобою голими.
А, ти вдяглися.
Але тепер пузо іде на майстер-клас. Так, можна я би це винесла. І, ой, сумку ще була ту саме це. Що ми їдемо по Руській, так?
Да.
І повертаємо через площу Турецьку.
Вам так надо, так? Ну, можно.
Чи як ви собі планували?
Не, ну, скорее всего, что так будем ехать.
Ми можемо їхати через центральну теж.
Можно и через центральный там знак, ну, как бы, можно через Армянскую наверх, або через... Мы едем через Турецкую, я думаю, что проще.
Через Турецьку, тоді зробимо там зупиночку, вийде молода дівчина.
Да.
Дякуємо вам.
Давай я воду.
Добрий день!
Прийшла, одразу включила. Може, ви ще
Що, вас можна знімати для Ютуба і Інстаграма?
Це Лариса, Алла, Лариса редакторка кіновідділу, і вона перепощує сторіси з кіновідділу.
Це важлива людина, треба дружити.
Дуже важливо.
Дивилася, скільки снопи з соломи коштують, тому що у нас тут буде кінотераса. Ми поставимо багато снопів соломи і будемо дивитися кіно. Українське.
Тут навіть є стільці вже. Уявляєте собі, з таким видом дивитись, хто там буде фільми дивитися? Будуть дивитись. А, шкода, камера не передає. Ну, барна стойка вже готова. Післязавтра я там буду тренінг проводити, а сьогодні в іншому місті. Вирішила, що мені треба обов'язково попити каву перед початком заходу. А найближче, виявляється, за 10 хвилин аж пішки. Зато які краєвиди по дорозі. У нас тренінг прям близько-близько до університету. Все, тепер я з кавою, не тільки для себе. І до тренінгу 15 хвилин треба швиденько повертатися вже. Я сподіваюся, що люди вже збираються. Зараз будемо запалювати.
Це Буковинський центр культури і мистецтва. Можливо, хтось з вас тут був, хтось не був. Ми раді вас тут бачити. Тут в основному напрямок на народну творчість. І виявилось, що тут є кіновідділ. Він якби 2 роки тут існував. Я Катерина Бутняк, це Лариса Харитон. Лариса редакторка кіновідділу, я керівниця кіновідділу, так голосно <laughs> звучить. І ми з Ларисою намагаємося створити творчий простір, в якому будуть розвиватися напрямки кіномистецтва. Ми запустили проект «Кінохаб», це перегляд українського артхаусного кіно. Ми вже зробили аж один перегляд. <laughs>
Це на 100% більше, ніж було в минулий рік.
Алла в простір прийшла, лапками зробила мяц-мяц і оживила цю фундаментальну, я не знаю, музейну структуру.
У вас часто такі штуки проводять з афішами прямо?
Іван Нечуй-Левицький і десь тут був. А, Ігнатюк. Якщо цікавить.
Чим закінчується майстер-клас по анімації просто?
Космічна станція.
Так, не шпионничайте у нас тут.
Космічна станція Буковина. <laughs> Автономна. Лариса вже.
Это разведка.
Это, до речі, Алла, вона ж з Бердянська.
Ні, ж тут класне місце.
Ну, тут представлені картини з вистав, картини костюмів.
Всю воду із річок повипивав жахливий буревій. Аж враз жахлива дика грізна сила схопила вас з Онисимом до.
Іде, іде, забирайся.
Я хотіла тебе відзняти на твій відзняти для.
В нашій країні війна, і в тому числі наші колеги, працівники нашого театру зараз на фронті виборюють нашу з вами незалежність. І нам треба з вами гуртуватися усім для того, щоб наближати нашу перемогу. У нас в фоє є скринька, де ми збираємо гроші на допомогу Збройним силам України. Це дійсно важливо. Кожна гривня наближає нас до нашої спільної перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Ніколи ще не була після вистави в пустому театрі, тільки до.
А тут уже цісарська ложа.
То це одна вона така з окремим заходом.
Ну так. Тому що це потрібно було зайти, всі вставали в залі, віталися.
Вона навіть розвернута ближче до сцени.
А, ну в принципі, сцену видно, але ж погано.
Ну, але зате видно людей.
От вони на народ дивилися. Сцену видно погано з царської ложі, звісно. Ну, таке. Взагалі. Буду спати в кімнаті з піаніно.
Припустимо, день підходить до завершення і припустимо, я ще не показувала, яка гарнюня. І припустимо, я втомилась. Сьогодні було що? Сьогодні був майстер-клас, перший день, і ми майже підготували все необхідне для того, щоб завтра почати знімати. І в нас залишається декілька годин, щоб все зняти. І я сьогодні буду спати на ліжку, <laughs> не в потязі. Це дуже зручно.
Весь двір.
І робить нам toxic атмосферу.
Всю вулицю.
Чого? Сидить собі на підвіконні, нікого не.
Ні, він просто приходить, їсть, заходить в це вікно, потім вилазить на інше вікно там і нявкає, щоб ми його випустили, і пішов.
Я знаю, що, можливо, це був не найінформативніший день, але він був дуже насичений подіями, людьми і емоціями. І я рада, що я залишаю для себе цей спогад і сподіваюся, вам теж було цікаво. Я спати. Завтра, сподіваюсь, теж знімати відео і запрошую вас. Ходімо разом.